Не надто старий Всесвіт. Як і у випадку зі свічкою, що горить, ми можемо оцінити максимально можливий час існування процесів у Всесвіті. Але чи підтверджує це мільярди років? Розглянемо кілька астрономічних загадок, які ставлять під сумнів загальноприйняту модель віку Всесвіту. Сонце та його парадокс. Наше Сонце – найближча до нас зірка, що горить завдяки термоядерному синтезу. За еволюційною теорією, три мільярди років тому його світність була б у три рази меншою, а Земля – замерзлою кулею без рідкої води. Це суперечить існуванню життя, адже без води воно не могло б розвинутися. Однак жодних доказів слабшого нагріву Землі немає. Вчені визнають цю проблему, називаючи її парадоксом слабкого молодого Сонця, і пропонують пояснення у вигляді гіпотетичного посиленого парникового ефекту в минулому. Але це лише припущення, яке не підкріплене спостереженнями. Спіральні галактики – таємниця їхньої форми. Приблизно половина всіх спостережуваних галактик має спіралеподібну форму, зокрема і Чумацький шлях. Проблема в тому, що внутрішні зорі в таких галактиках обертаються швидше за зовнішні, що призводить до закручування рукавів. За підрахунками, менш ніж за мільярд років ці рукави мали б зникнути. Але ми досі бачимо чіткі спіральні структури, що суперечать заявленому віку галактик у десять мільярдів років. Гіпотеза хвиль густини, яка пояснює постійне оновлення спіральних рукавів, стикається з проблемою узгодження з магнітними полями галактик, що повторюють форму цих рукавів. Комети – швидкоплинні гості. Комети – це льодяні тіла, які, пролітаючи біля Сонця, поступово втрачають свою речовину. Їхній середній вік у сонячній системі обмежений. Вони або руйнуються, або викидаються в міжзоряний простір. Деякі з них, як от комета Галлея, мають короткі періоди обертання, всього сімдесят шість років, і були зафіксовані щонайменше двадцять вісім разів з двісті сорок року до нашої ери. Якщо сонячна система існує мільярди років, то всі комети вже мали б зникнути. Щоб це пояснити, вчені запропонували гіпотезу хмари Оорта, величезного резервуара комет за межами сонячної системи. Проте досі немає жодного прямого спостереження цієї хмари, що ставить під сумнів її існування. Чи справді Всесвіту мільярди років? Усі ці спостереження свідчать про те, що багато космічних процесів не узгоджуються з віком у мільярди років. Що, якщо Всесвіту не так багато років, як прийнято вважати? Можливо, наша картина походження космосу потребує перегляду.